Всім привіт! Забрав я посилочку з пачкомата. І що? Приїхало два кілограма лего. Навіть трішки більше. Зараз відразу це й перевіримо. Не розпаковую я цей раз за столом. Як бачите, трішки моє робоче місце зайняте. Сьогодні буду проводити стрім. Це не дуже часто для мене подія проводити стріми, але інколи я це буду робити. Ну а зараз я, напевно, поставлю якось штатив, виставлю камеру, щоб мене було видно. Зараз вибираємо якусь приємну музичку, включаємо і перебираємо наше лего. Подивимося, що ж тут прийшло. Але перш за все потрібно це буде зважити. Приготував я ваги. Продавець заявляв, що тут приблизно два з половиною кілограма. Бачимо, що трішки продавець нас <laughs> надурив наполовину. Він обдурив нас наполовину. Я не знаю, як це так вийшло. Потрібно буде писати продавцю, але коли я заб... коли я забирав, я відразу зрозумів, що тут неповна вага. Відразу було зрозуміло. Зараз буду ще писати продавцю, поки я посилку не відкрив, поки воно видно, що ще запаковане. Сфотографую, що вага не співпадає. Напишу продавцю. Ну і що ви думаєте? Написав я продавцю. Кажу, ой, мені показало два з половиною кілограма. Вибачаюся. Ну, каже, можу зробити скидку двадцять відсотків на наступне замовлення. Що ж мені твої двадцять відсотків, якщо я вже маю ось таку посилочку. Зараз буду їй писати, що о, скидочку давай на цю посилочку і, напевно, трішки повертай грошей. Тому що, ну, якщо так дивитися, за два з половиною кілограма я заплатив гарну ціну, то за ці кілограм двісті це дуже-дуже дорого. Дійсно, я заплатив за неї майже вісімдесят злотих, і виходить, що кілограм лего вийшов мені вісімдесят злотих. Це надзвичайно дорого, щоб там всередині не було. Тому зараз буду ще спілкуватися, тим більше в неї ще в оголошенні було написано, що тут може бути неоригінальний лего. Зараз я це розпакую, подивлюся і потім вже буду продовжувати дискусію з нею. Ось такі недобросовісні є покупці, завжди будьте уважні. Ну а що вже поробиш, потрібно якось це все уладнати, до чогось ми дійдемо з нею, але це вже буде інша тема. Зараз я це все розпаковую, дивимося, що там, і, звичайно ж, намагаюся якось це відсортувати.
А тепер дивимось уважно. Це ще й не оригінальне Лего. Клас. Це ще може бути оригінал, це оригінал. Це також оригінал. Але це голова дракона. Ніякого відношення до Лего взагалі немає. Так, знаєте, що зараз роблю? Це все перебираю оригінал, не оригінал, і відвожую. І показую їй, скільки дійсно оригінального Лего.
Ну що ж, продовжуємо. Не дамо нас скамити. Включаємо вагу. Так, і тут маємо ми оригінальне лего, яке дійсно оригінальне, з фігурками, і з ним все добре. Маємо ми триста п'ятдесят грамів. Робимо фотографію. Отак трішки далі. Хоп, зробили. І тут маємо неоригінальне лего. І тут його шістсот вісімдесят грам. Робимо фотографію. І, звичайно ж, коробка. Коробка має сто сімдесят грамів. Також робимо фото. І це все зараз відправляю продавцю. Давайте для чистоти експерименту складемо це все назад і робимо знову отак. І робимо знову фотографію. Хоп. Виходить у нас мінус сорок грам. Це ось ця упаковка. Ну і зараз продовжую писати продавцю. В принципі, оригінальне лего непогане. Можу залишити собі, але залежить, на якій ціні ми зійдемось. Тут дуже велика кількість фігурок Лего Ніндзяго. Не знаю, яка їхня цінність, але їх дуже велика кількість. Також, поки буду вести дискусію з продавцем, обов'язково це все помоніторю, скільки ці фігурки можуть коштувати. Тут голови немає. І спробую якось це все оцінити. Ось маємо голову, точніше, шолом. Ну, до десятка фігурок тут буде. Але це не значить, що це дуже гарна покупка. Ось так. Ще раз кидаємо на вагу.
нуль. Майже сімсот грам неоригінального лего. Клас! Мені це дуже подобається. І за це все я заплатив вісімдесят злотих. Ну що ж, щастило, щастило. Тепер поспішив, нарвався. Я бачив, що більш всього це буде не оригінальне лего. Продавець і писав, що є, є не так багато, але є неоригінальне лего. Але його дві третини. Тому якось так. Зараз якось буду вести дискусію з продавцем. Ні, я про-, просто це все поверну. Шкода буде, звичайно, втрачу на пересилки. Але що ж поробиш? Таке життя. Краще втратити десять злотих на пересилки, ніж вісімдесят злотих заплатити. І що мені далі з ним робити, я не знаю. Я думаю, навіть до нього не знайду інструкцію, тому що це не оригінальне, і я не знаю, де, де до нього може взагалі бути інструкція і що це за лего. Тут взагалі нема ніякого маркування. Якось так. Ну, а це відео завершиться тим, що я все-таки вам скажу, чим закінчилась ця вся дискусія, до чого ми дійшли з продавцем. Якщо я собі залишу, мені повернуть якесь, якусь кількість грошей, то я обов'язково проаналізую ці всі фігурки, подивимось, скільки вони коштують, і зроблю вивід, чи вигідно це було чи ні. Але, як я дивлюся зараз, то це не дуже таки вигідно. Ну, тому що залишиться в мене двісті грам лего і десять фігурок. Фігурок Лего Ніндзяго, які майже в... ці фігурки можуть бути в п'ятьох наборах. Їхня рідкість, ну, під питанням. Ну і знаєте, до чого дійшли? Я зараз буду повертати Лего. Е, запропонував зробити хоча б половину скидки, адже це, ну, це логічно. Я заплатив за це ціну, мене обманули в половину і попросив зробити половину скидки. <laughs> Знаєте, що вона запропонувала? Запропонувала, я просив тридцять злотих скидки, запропонувала двадцять. Я кажу, ні, ну так не піде. Тут дві третіх це не оригінал, і мені таке не потрібне. Вона сказала, добре, зараз запропонує гар-, <laughs> гарну пропозицію, мені досі смішно. І в мене в продажу є диск асасинів, вона на асасини накинула п'ять злотих. Він продавався за двадцять, накинула за двадцять п'ять і каже, ну, двадцять п'ять <laughs> злотих компенсації. Клас. Я <laughs> кажу, з вами надзвичайно приємно мати справу, але ні, так не піде, або робите нормальну компенсацію, ну або диск купуєте дорожче.
І на що відповіла, що добре, зроблю повернення. Повернення, сказав, робіть за свій рахунок, тому що це ваша вина, ви мене обманули. Якщо була моя вина, без проблем, я оплачу всю доставку, але вина продавця. Тому я зараз це все пакую. Ось зробив останні фото для неї перед відправкою, що вага та сама, нічого я звідси не забрав. І буду відправляти їй. Ну, а що поробиш? Таке життя. Таке життя. Колись щось отримуємо, щось втрачаємо, але потрібно рухатися вперед. Ну а вам дякую, що дивилися це відео. Ось такий сьогодні вийшов скам. Нічого цікавого не було. Ну як? <laughs> Проблеми були цікаві, незвичайні люди. Але що поробиш? До нових зустрічей. Зустрінемось в новому відео.